Місто Мюнхен, чергова робота, фундамент, бойлер, блок керування, змішувальний блок і бочка під опалення. Поки що тільки початок роботи. Трубки, як бачите, висять, кругом мідь. Німці люблять мідь. Це вхід з теплового насоса з двома фільтрами. Система вже більш підготовлена, вже практично все пов'язано, трубки стоять, тільки ще не утеплено. Все гарно, блистить, але ще не працює. Ну і нарешті бойлер під'єднаний, утеплений, трубки гарно розведені, уже все працює, гаряча вода вже є, опалення тільки ще на підході. Загальне фото. Ну і це вхід з теплового насоса. Власне, труби утеплені, хоч і різними утеплювачами, фільтр на обратку, фільтр на подачу, далі тепловий насос. Ну і сам, власне, знаменита фірма Bosch, як кажуть, бери і є, ну, працюй. Фундамент, власне, сказав сам, окультурить усе, нам менше роботи.